Доброго дня, рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні буду розповідати вам, як ви самостійно можете розрахувати розмір вашої субсидії. Чи потрібно вам звертатися в такому випадку в пенсійний фонд? Отримати субсидію від держави можна не лише на оплату комунальних послуг, а й на придбання палива для опалення та деякі інші види послуг. Для того, щоб дізнатися, чи можна розрахувати вам особисто і вашій сім'ї на субсидію, потрібно провести розрахунки. Вони індивідуальні для кожної сім'ї чи домоволодіння. Розраховується обов'язковий відсоток платежу. Якщо він менший за суму за комунальні послуги, субсидію вам нададуть. Тож зараз більш детальніше все розповім. Далі сума середньомісячного загального доходу поділяється на кількість учасників домогосподарства та отримується середньомісячний дохід від однієї особи. Цю суму ділять на розмір прожиткового мінімуму, встановленого 1 січня року призначення субсидії, тобто на суму 2589 гривень. Отриманий результат ділимо ще на 2 і множимо на 15%. Це і є відсоток середньомісячного сукупного доходу. Щоб побачити цифру в гривнях, вам потрібно знову помножити на сукупний сімейний дохід за місяць. Це і буде сума вашого обов'язкового платежу. До речі, сума субсидії дорівнює оплаті за житлово-комунальні послуги в рамках нормативів мінус обов'язковий платіж. Наприклад, у вас в сім'ї троє людей. Чоловік, який заробляє 10 тисяч гривень, жінка знаходиться в декреті, вона отримає дохід на дитину 860 гривень на місяць та малолітня дитина. Сукупний дохід такої сім'ї становить 10 тисяч 860 гривень. Ділимо цю суму на 3. Виходить 3620 гривень на кожного члена сім'ї. Потім цю суму ділимо на 250, на 2589, це на прожитковий мінімум, ділимо на 2 і множимо на 15. У нас виходить цифра 0,01, і цю цифру множимо знову ж таки на ваш загальний дохід та отримуємо суму 1138 гривень обов'язкового платежу. Різницю із оплатою комунальних послуг вже вам може покрити субсидія. От такий приклад, відповідно до якого ви можете самостійно розрахувати розмір наданої вам субсидії. Звичайно, він приблизний, більш конкретніше ви вже можете всю необхідну інформацію, звичайно, дізнатися в органах Пенсійного фонду України. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка, бережіть себе та свої сім'ї.